Коротко з сенсом.
Вітання! Сьогодні ми зануримося в таку, знаєте, непросту тему внутрішнього застою. От буває відчуття, ніби рухаєшся крізь туман, так? І всі зусилля наче марні. Ми подивимось на це крізь призму матеріалів з подкасту «Уже реальність», там був епізод «Умри для старого життя, щоб народитися в новому».
О, так, цікава назва і досить провокативна ідея там центральна.
Саме так. Кажуть, що справжня зміна, от така глибока, вона неможлива без свідомого прощання зі старим «я».
Тобто з переконаннями, страхами, старими уявленнями про себе, які вже, ну, не допомагають.
Точно. І це, звісно, не про фізичну смерть мова. Це символічне звільнення.
Ага.
І от наша мета сьогодні якось розібратися, що ж це означає померти для старого життя, чому це буває необхідно і, головне, як це можна застосувати. Ну що, давайте розбиратись.
Це відчуття застрягання, про яке ви згадали, воно ж справді багатьом знайоме. Людина наче й старається, цілі ставить, працює над собою, а все одно щось тримає.
Так, так.
І от джерело стверджує, що причина часто саме в тому, що ми несвідомо чіпляємося за застарілу ідентичність. Ну там образ «я негідний» або «я завжди страждаю», щось таке.
В матеріалах є цікава аналогія з деревом, тим, що скидає листя восени. Це справді змушує по-іншому глянути на саме поняття відпускання.
Погоджуюсь.
Бо ж для дерева це ж не хвороба, це абсолютно природний процес, підготовка до нового росту.
Саме так.
Якби воно трималося за старе листя, ну, це б заважало розвитку. Виходить, з нашими старими переконаннями так само.
Власне, так це і подається. І тут важливо уточнити, що саме має померти. Мова ж не про те, щоб зруйнувати свою суть, своє ядро. Ні.
Тобто?
Йдеться про відпускання отого застарілого образу «я», який складається з обмежуючих переконань. Оці всі «я не можу», «я завжди все псую», «мені треба заслужити щастя».
Знайомо.
Джерело називає їх програмами виживання. Тобто це автоматичні реакції, вірування, які колись, може, і були потрібні для захисту, але тепер в нових умовах вони просто заважають жити, повноцінно жити.
Автор подкасту там ділиться власним досвідом, каже, що навіть коли досяг певних успіхів, його все одно стримував старий сором за минуле «я».
Угу.
І це його привело до ідеї, яку він пов'язує з Невілем Годдардом, про необхідність саме смерті старих переконань. Звучить, звісно, досить радикально.
Ну так.
А чому джерело наполягає, що це саме необхідно? Не просто бажано, а необхідно.
Бо, тримаючись за старе, ми ніби постійно тягнемо минуле в теперішнє. Не даємо простору для чогось нового. Описується навіть такий собі ритуал, який автор провів. Він уявив, як символічно хоронить своє старе «я».
Ого!
Але важливий момент – він йому подякував за те, що допомогло вижити раніше. Але чітко заявив: тепер я беру відповідальність і рухаюсь далі. Без нього.
Тобто це не заперечення минулого?
Ні. Це визнання минулої ролі і свідоме відпускання з вдячністю.
Щоб зробити цю ідею ще зрозумілішою, там є ще один образ про дірявий човен.
Так, пам'ятаю.
Якщо мета – переплисти річку, а твій човен – це твої старі переконання, вже тече і тягне на дно, ну, то триматися за нього просто безглуздо.
Логічно.
Треба його відпустити. І це не означає потонути. Навпаки, згадати, що ти сам можеш плисти.
Ага. Відмова від застарілого не руйнує, а навпаки вивільняє внутрішню силу.
І що цікаво, для практичного застосування цієї ідеї, коли відчуваєш застій, пропонується конкретний інструмент.
Так, ритуал прощання. Там п'ять кроків – це такий спосіб структурувати цей процес внутрішнього звільнення.
Так, кроки виглядають досить зрозумілими. Перший – знайти тихе місце, зосередитись, сформувати чіткий намір. Я хочу відпустити те, що мені заважає.
Другий крок – викликати в уяві цей старий образ «я», пов'язані з ним почуття, можливо, навіть дати йому якесь ім'я, ну, наприклад, той, хто боявся змін.
Ця візуалізація, мабуть, допомагає зробити це відчуття більш конкретним.
Саме так. Винести його назовні, ніби об'єктивізувати, те, що було просто розмитим тягаєм всередині, стає чимось, з чим можна взаємодіяти.
Зрозуміло. Третій крок – подякувати цьому старому «я» за те, що колись допомагало, і сказати його, що тепер ти йдеш далі, вже без нього.
Четвертий – уявити, як цей образ іде геть, розчиняється, зникає. Якось так. І підтвердити свій вибір.
І п'ятий, фінальний, вголос або про себе заявити про свій новий вибір, про те, яку роль тепер обираєш грати.
І знаєте, на завершення варто ще раз підкреслити ключову думку звідти. Оцей процес смерті старого «я» – це ж не про те, щоб стати кимось зовсім новим, якимось вигаданим персонажем.
А про що тоді?
Це скоріше про повернення до себе справжнього, до того стану, яким ти був до того, як назбирав страхів та обмежуючих програм. Там є влучна фраза «Ти те, що залишається, коли все це відпускаєш».
Отже, ключова думка, можливо, трохи контрінтуїтивна. Справжній рух вперед починається не з додавання чогось нового, а з рішучого видалення застарілого «я».
А з чого?
І це не сприймається як втрата, скоріше як звільнення простору для того, ким ти є насправді, або ким стаєш.
І от що тут, знаєте, цікаво для роздумів. Якщо старі переконання – це як оте віджиле листя на дереві або дірявий човен, То який саме конкретний листочок або яка частина човна відчувається найбільш готовою до відпускання? От просто зараз.
М.
І який один маленький, зовсім малесенький конкретний крок міг би розпочати цей процес звільнення?
Слушне питання.
Бо це вже про реальну готовність до внутрішніх змін, а не просто розмови про них.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.